Вітаю, пані та панове! Сьогодні в нас незвично коротке відео, але запевняю, що вам буде цікаво його подивитись. На формат, чого мене навчили книги цього року, можна дивитися як на частину підсумків, тобто всі книжки, які я вам сьогодні показуватиму, я читала цього року. Але для мене це більше сприймається як своєрідне книжкове привітання. Привітання з прийдешнім новим роком, таке в нас тематичне з вами вийде. І перед ним в мене є традиційні два оголошення, скажімо. По-перше, не я вигадала цей формат, він мені дуже подобається, але він з'явився десь кілька років тому на зарубіжному, здається, буктюбі, і наскільки з того, що мені відомо, він не набрав чомусь популярності, але хоча б тут я намагаюся його далі втілювати, тому що формат, як казала, мені дуже подобається. І по-друге, це виключно жартівлива форма. Тобто все, що я буду сьогодні казати про книжки, це не обов'язково буде точно характеризувати їх сюжет чи точно характеризувати їх мораль. Це просто хвилинка хорошого настрою. Я зараз почну, ви зрозумієте, що я маю на увазі. Тож, чого мене навчили книги за 2022 рік? Для справжнього кохання вік точно не перепона. Але інколи варто подумати двічі. Запевняю вас, справа може бути зовсім не у віці. Доля може занести нас і у шалені морські пригоди з тубільцями-людожерами, і у переплетіння часів та вимірів, де ви почнете сумніватися у власній реальності. Або взагалі залишить в ізоляції у власному місті. Проте до останнього відстоюйте своє право на те, ким ви хочете бути. Актором, добрим другом, письменником, а особливо, коли хочете бути просто гарною людиною. Подорож – це гарна можливість подивитись на себе по-новому. Але все ж читайте відгуки на Airbnb, перш ніж заселятись в готель. І не забудьте поточнити наявність Wi-Fi. Уважно обирайте собі екскурсоводів, бо подорож може затягнутися, а платити вам. Не сідайте в маршрутку до підозрілих чоловіків. І хоча у гарній компанії можна подолати будь-яку пригоду, спочатку запевніться, що це саме така компанія. Соліть смажену картоплю в кінці приготування. Якщо, звісно, у вас немає розумного камердинера, який про це подбає. І якщо грудка білків змогла пробити шлях крізь мільярди років і стати людиною, людина точно здатна до останнього в собі людину зберегти. Хоча, на жаль, виходить не завжди. Щось змінити в своєму побуті може навіть смерть. Адже ніколи не пізно навчитися жити. Розмовляйте один з одним. Ну, будь ласка, бережіть свої найкращі спогади. Підгодовуйте свою допитливість. Озирайтесь і помічайте. Грайте в хокей, малюйте як востаннє. І все обов'язково буде. Україна!